Жив був у маленькому місті на окраїні лісу один дід з бабою. Вирішили вони якось приготувати щось особливе для свого кафе, яке тільки-но відкрилося. Замісила баба тісто за секретним рецептом і спекла колобка. Але цей колобок виявився непростим. Він мав не лише прямокутну форму та золотисту скоринку, а ще й розум, інтелект і вміння вести свій блог. Ну що ж, сказав колобок, прокинувшись, піду подивлюся світ, зніму влоги і наберу мільйон підписників. Іде колобок дорогою і бачить зайця, який сидить на пеньку з ноутбуком, граючи в онлайн-ігри. О, зайцю, привіт! Що робиш? Граю в турнір по кіберспорту. А ти хто? Я Колобок, мандрівний блогер. Ось тільки що зняв ролик про те, як мене випікали. Круто! А що, якщо я тебе з'їм і зніму стрім? Глядачам буде цікаво. Не поспішай, зайчику. Давай краще запишемо спільний стрім. Як ти мене ловиш, а я тікаю. Хайп зловимо разом. Так вони й зробили. Стрім набрав тисячі лайків, і колобок пішов далі. Дорогою колобок зустрів вовка, який знімав танцювальні відео для TikTok. О, колобок, сказав вовк, ти ідеально підходиш для мого нового тренду. Давай я тебе з'їм, а потім зніму відео, як це сталося. Ні, ні, вовчику. Давай краще знімемо дует. Ти танцюєш, а я бігаю навколо тебе під музику. Це буде тренд місяця. Вовк погодився. Танці колобка та вовка набрали мільйони переглядів. Колобок став ще популярнішим. Іде колобок далі і бачить ведмедя з ноутбуком, який кодить якийсь додаток. Привіт, ведмедю! Що робиш? Та от запускаю стартап, додаток для пошуку їжі в лісі. Але їсти хочу, так що тебе, мабуть, з'їм. Зачекай, каже колобок. А якщо я прорекламую твій додаток у своєму блозі? У мене вже п'ятсот тисяч підписників. Ведмідь погодився, і завдяки рекламі від колобка додаток став популярним серед звірів. Іде колобок і зустрічає лисицю з телефоном. Вона якраз фотографує себе для Інстаграм.
Колобок, сказала лисиця, якби я тебе з'їла, це стало б ідеальним контентом для моїх сторіс. Лисичко, а давай краще зробимо фотосесію разом. Ти головна модель, а я буду твоїм реквізитом. Лисиця погодилася, і їхні спільні фото розлетілися мережею. Колобок набрав свій перший мільйон підписників. Повернувся Колобок додому до діда й баби з купою подарунків від звірят. Тепер кафе баби й діда стало популярним завдяки рекламам Колобка. А сам він продовжував подорожувати, знімати влоги і надихати всіх своїми пригодами. Отак сучасний Колобок не лише не був з'їдений, а й став справжньою зіркою. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.